Так, кличу.
Чекаю наказу. Хоп. Лягай.
Можливо, я навіть перший хід не блок дам, а щось інше. Хоча хай буде. Щоб на другий хід можна було бити спокійно.
Атакувати! Не влучив. Уперед!
Класний фон з цієї карти, до речі.
Ага. Ладно.
Можеш травити цього або того, а не іншого атомки поставити.
А прикинь, цього теж огород буде.
Лол, крит.
Перша кров.
В тебе плюс 3. Тоді атомки на синього можна просто.
Я зараз.
І хай кайфує.
Не влучив. Ой, чекаю наказу.
Кину мінку. О, який буйний.
Хибив. Ау, ціль виявлено. До бою. Хоп. Ап. Лягай. Ап. Хоп. Ап. Так тобі й треба.
Хай поки так. Вдарю.
Так тобі й треба.
Нормально.
Уперед.
Трошки спущусь, щось воно мене синій вже пробиває.
Мгм.
О, дякую.
Та вона така близька до того, щоб бути марною.
Декоративно. О, крит. А, в тебе плюс 1, по-моєму.
Ну, нормально. Ого.
Ніфіга собі.
Ого. Ого. Ого, який шанс.
І зараз крит. А, уворот вибив?
Мгм.
А чого аж потрійний?
Тобто у нього уворот був від сюрікена і тепер.
Ага, там якийсь потрійний уворот був від потрійного удару. Хоча вибух, по ідеї, ну це один удар.
Да.
Дуже дивно. Так, щось вони буйні, я думаю, можна поле скоро кидати.
А ми там попадемо взагалі? Так, попадемо.
Я його трошки підкину.
Угу.
Ну, так, не сильно.
Сподіваюсь, достане.
Якщо не візьмеш?
Блін. Так і думав. Ай-яй-яй. Поганий хід. Ну, то під атомкою візьму. 208. Непогано. <clears throat> Доведеться тобі мене захищати всіма можливими способами.
Угу.
Так тобі й треба.
О. Файно, файно.
Тобі й треба.
Блоксник, до речі.
Да.
Я тільки зараз побачив.
Ух, я зараз.
Але я радий, що вони не беруть токси.
Схибив. О! Так, сер.
Так, в мене є мрія дати.
Я себе перетравив?
Да, 75.
Да, 55.
Хорош. Може, коли хоче. А, коври чи літачки? Він відлітатиме.
Так тобі й треба.
Може, сильно заб'ємо?
Синього?
Ну, просто коли він буде свої сюрікени кидати, вони будуть в карту летіти, а між жовтим і нами тільки поле.
Ну да.
Плюс синій в упор стоїть.
Теж правда. Я вже на досвіді.
Нормально.
Блін, тут пікселі якісь, я не хотів тобі вогники залишити.
Чекаю наказу.
Може, газ і відстрибаєш? Або.
Або куба.
Да, в тебе крит, до речі. По ідеї. Я не знаю, в тебе не було крита вже дуже давно. Ага. Трошки отрується. Отруєшся.
Я десь попаду. Да, ти був правий.
Ох, хорош. Да, супер. О. По собі не хочу.
Не влучив.
Думаю, варто коври по ньому дати, поле може трошки відкинути на нього навіть. По жовтому. <laughs> Це нам допомагає себе забити.
Ух, я зараз.
Може, я трошки перебазуюсь поки. Ну так, чисто від гріха подалі. Там знизу таке місце класне. Вони ніколи.
Літачки тебе не відкрили ще?
Відкрились, вже все відкрито.
Ні, літачки ні.
А, літачки.
Там затримка.
Да.
Угу.
На нафіг.
Ух.
Ой! Ціль виявлено!
Поле мене на хід синього не захистить.
На жаль.
На жаль.
Є варіант теж літачки дати по синьому. Правда, в тебе нема сили авіа. Можна блок оновити. Як теж варіант. По ідеї наведуться.
Надіюсь.
Да.
Ну, скажу максимум. Ого.
О!
Такий от бонус. А, ясно.
Ні, ну це файно, це файно. Можна добивати. Лол. З моїх літачків, наприклад. Але вони ще закриті будуть. Можливо, я дам антиуворот жовтому і дам синє по ньому.
Ні, тебе відкриються ж літачки. А, ні, почекай, ні, не відкриють.
Ні, що. Я теж здивований, що вони так довго таку велику затримку мають.
Як надати? Тебе сила вогню, сила авіа. Або новий блок.
Без увороту. А давай, може, ризикну оцю ж зброю дам.
Хто змагав? А.
Ризикну, бо я не знаю, де він з'явиться.
Там саме.
Да. Любить він ту балку.
Ти теж ризикнув, значить мені теж треба ризикувати.
Акуратно. Я своє поле тільки на наступний хід кину.
Ух, ну дивись.
Блін! Одної секунди не хватило. А, там охорона прикриває все-таки.
Да, до речі. Так, ну від цього тебе рельєф захистив. А від синього?
Ну, я виживу, я думаю, він стільки мене не проб'є.
Окей. Це буде спроба тебе врятувати. Ну, захистити.
Просто поле я прив'язку візьму.
Ну да. В тебе ще вроді екстрений був. <laughs>
Да, то як губка прям.
Шкода, книги нема.
Так тобі й треба.
Тоді точно був би як губка. А. Це фіаско.
Так тобі й треба. Ау! Ой!
Це нормально, нормально.
Присиплено.
Про всяк випадок з'юзаємо. Так, ну, да.
Може повторити тобі? Ти його не доб'єш?
В моїх інтересах, звісно. Ні, я його не доб'ю. Я думаю, йому стільки не зніму.
Я думаю, у нього залишиться десь 70 хп.
Але топити я його теж не хочу.
Ну да.
Очікувано.
Близько. Да, арма на бонус 0. По собі може? Ух, близько.
Ау! Так, сер!
Не контриться.
Hello.
Я вважаю, їм треба зробити досягнення, добити якусь кількість ворогів цією зброєю. О, меч глибин легендарний. Бонус все ще 0.